Це ж треба, як рве дах пропагандистам від того, що на окупованих територіях не всі хочуть вмирати за імперські амбіції кремлівського диктатора. Це ж треба, щоб нарешті і до цих недолюдей дійшло, що на нашій землі їм спокою не буде. До речі, цікаво було б побачити мені Соловйова, хоча, звісно, краще його взагалі-то не бачити, але якби йому показали ще й ось це відео, я би таки поглянула на його кислу пику.
Мы, как все жители города Мариуполя, пережили много горя и страданий за последние два с половиной года. Наш любимый дом, наше гнездышко, в котором мы проживали, разрушено в результате боевых действий. По распоряжению наш дом снесен. В настоящее время на месте нашего девятиэтажного двухподъездного дома номер семь по улице Полтавской идет строительство нового жилого, жилого дома. Мы, жильцы этого дома, на сегодняшний день лишены права получить квартиры в своем доме. Мы хотим вернуться в свой дом, вернуться к прежней жизни, но, к сожалению, пока получаем только отказ и нежелание властей Д Н Р в решении нашего вопроса.
Была богатейшим человеком. Теперь я нищенка с рюкзаком, которая ходит. Наш дом был примером на весь Мариуполь.
Будинок у людей був, тепер немає, як і нормального життя, від якого їх звільнили окупанти. Як і сотні інших будинків, які зруйнувала федерація, яка тільки й те робить, що бреше і спотворює правду. Бо, нагадаю, за словами пропагандистів, Маріуполь зараз активно відновлюється і відбудовується, і повертається до життя. Насправді, вулиці міста сьогодні виглядають ось так. І це не забуті околиці Маріуполя, це самісінький центр. Це вулиця Миколаївська. Колись до приходу росіян тут була жива історія. Тепер це мертва руїна. Бо таке воно відновлення по-російськи. І так зараз виглядає чи не кожна вулиця в Маріуполі.
І це вкотре демонструє найважливіший меседж. Скрізь, абсолютно скрізь, де ступає нога окупантів, залишається суцільна руїна або випалена земля. Та тим, хто відправляється завойовувати чужі землі, насправді байдуже. Їм не потрібна ця земля. Їм просто хочеться задовольняти свій людожерський інстинкт. Тобто вбивати та знищувати, а ще знущатися та кривдити. Та і це ще ж не все. Бо начхати кремлівським чиновникам не лише на нові завойовані і насправді зруйновані землі, але й навіть на свої. Ось, приміром, вже жителі Курської області скаржаться, що про них забула влада. І навіть просять, тут не розібралася, чи то Путіна, чи то місцеву владу, та бодай хоч когось просять вивести їх із зони бойових дій. Нагадаю, тепер зона бойових дій – це територія Федерації.
Правительству Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий. У меня на руках восемьдесят девять и семьдесят и инвалиды, и восемьдесят восемь лет. Поэтому мы не могли, эвакуации как таковой не было, объявления о том, что надо эвакуироваться, не было. Ушли те люди, которые да, Без газа, мы уже давно без газа, без света, без воды, Без связи.
Которые могли ходить, двигаться. Без связи. Без связи давно уже вообще.
Дров в лес страшно идти, потому что мины. Поэтому мы просим нас вывести отсюда. Для кого война хорошо, не для кого.
Может, вы что-то Путину хотите передать? Не, Путину ничего не хотите?
Чтоб освободив нас, хай він нас
Люди знову скаржаться на те, що залишилися без води, без ліків, без світла та газу. Ось тільки у мене то для них невтішні новини, бо місцевій владі байдуже, а Путіну на них все одно тим більше.